Сьогодні Переяславщина прощається зі своїм героєм Петькун Анатолій, герой, який віддав своє життя за Україну, друзі, за нас з вами. Слава герою! Слава Україні! Відспівування героя відбудеться у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Переяславі.
Ще молюся за упокоєння душі спочилого раба Божого, убитого Нобреса Воїна Анатолія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Помолимо. Боже, любі всякої плоті, ти своє подолав диявола, знищив життя світу не подарував. Сам Господи, помилуй душу спочилого раба Божого, убитого преславного воїна Анатолія, і осели місці світлі і всіх колишніх спокою, де немає ні злуки, ні злотрітання, всякий людини слово Боже, дух твій благий, і люди Бог, Христе Боже, моя що вона не грішила, і єдиний без гріха, правда твоя, правда вічність, слово істина, бо ти воскресіння життя і покої душі спочилого раба Божого, убитого преславного воїна, Анатолія життя свого свободу України дав, Христе Боже наш, славу славимо за пам'ять Отцем, Пресвятим Благим Божим Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Ще помолимось за упокоєння душі спочилого убієнного воїна Анатолія, що життя своє за волю незалежність України нашої віддав і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй. Ще помолимось за упокоєння душі спочилого убієнного воїна Анатолія, що життя своє за волю незалежність України нашої віддав і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
І праведного жертву колись попалив про все творище з волі своєї, тебе величаємо по всі віки. Ой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Людям неможливо бачити, на нього не свідчили ангельські дивитись. Через себе всечисте творило люди свобілете, Його ж величаючи, небесними воїнствами тебе ублажаємо. Ой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть, і бачу красу нашу за образом Божим створену, що в гробах лежить сотворена, безславна і не має вигляду. О чудо, яке це таїнство знаменіється, як не піддалися тлінню, як з'єдналися зі смертю. Воістину погребіння Бога, як написано, що подає спочилому упокоєння. Будьмо уважні. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Господу помолимся. Господь наш Ісус Христос, через божественної благодаті даруй влади, надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати і відпускати гріхи людські. Сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, ті відпустяться, но кому залишите, залишиться, що зв'яжете, що розв'яжете на землі, буде зв'язане, що розв'язане на небесах. Від і нам надану заступництвом владою, нехай подасть через мене смиренно Прощення і всьому духовному чаду, убієнному полеглому воїну Анатолію, всьому, чому мені людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходиться під клятвою чи учем архієрейським, або єрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими гріхами, гріхами клинопо зв'язаний, але в щиро серці розкається, і всі гріхи наробив, нехай відпуститься йому, а коли що з немощі людської забув, то й те все нехай проститься йому, заради людинолюбства Твого, молитвами Пресвятої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, і Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих.
Анатолія все життя своє за волю і незалежність України нашої віддав, в оселях святих оселить на лоні, Авраама в покої, і до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний. Дорога скорботна родина, всечесні отці, побратими, всі люди доброї волі, хто сьогодні прийшов до цього древнього козацького храму, щоб піднести спільну молитву за душу спочилого воїна, козака, захисника Анатолія, який віддав своє життя за те, щоб ми жили. Він зробив ту жертву, наслідуючи Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ту жертву, яка є неоціненною, тому що людське життя є неоціненним. Бог дарує людині життя, тільки Бог має право його забирати. Ніхто з людей не має права цього робити, тому і одна із десяти Божих заповідей говорить: не вбий. Важко і добрати слова, якими було виразити той біль співчуття родині і близьким, тому що втрата близької людини – це завжди сльози, завжди якась така відчай, невпевненість, бентежність, тому що ми не знаємо, як далі нам жити. І з тим болем, який тривав місяці в очікуванні, але тепер, коли ми бачимо тут домовину з тілом героя, то він не вщух, а ще більше посилився.
Цей біль, він буде завжди, на превеликий жаль. З родиною, з близькими, з тими, хто знав і пам'ятав, і буде пам'ятати.
Вічний спокій подай, Господи, почилому рабу Твоєму, новопреставленому загиблому воїну, Анатолію, що своє життя поклав за захист віри православної нашого народу і нашої держави, і сотвори йому вічную пам'ять.
Остання дорога героя із храму додому. Поховання відбудеться в селі Дем'янці Переяславської громади. Вічний спокій герою України. Царство Небесне. Слава герою! Слава Україні!